Я вітаю всіх на News One. Триває другий раунд великого ефіру, і ми обговорюємо підсумки сьогоднішнього дня як в Україні, так і поза її межами. Я одразу представлю гостей, аби не витрачати час. Це народні депутати України Сергій Лабазюк, «Воля народу». Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір.
І Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Юрію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну, передусім, я нагадаю, що сьогодні у Штатах вибирають 45-го президента, так? І я нагадаю, що у нас є спеціальний марафон, ми 24 години на добу працюємо. У Штатах працює наш спеціальний кореспондент. У нас сьогодні був ексклюзив, виключно BBC, телеканал News One потрапили на дільницю, змогли протранслювати наживо, як голосував Дональд Трамп. Ви кого підтримуєте? От ви за кого? Клінтона чи Трампа?
Ну, насправді, позиція сьогодні може бути одна. Клінтон подобається більше з тої точки зору, що вона підтримує далі послідовно підтримку України. А Трамп сьогодні заявляє про підтримку Росії, і Україну він десь бачить на якомусь другорядному плані. А нам сьогодні потрібно, як би ми хотіли це чи не хотіли визнавати, підтримку Америки в тих всіх напрямках, які ми розпочинали 2 роки тому.
Пане Юрію.
Ну, для мене просто Трамп – це таке уособлення американського Януковича, якщо чесно. І тому, ну, якби в серці не лежить. Але взагалі-то я скажу, що в Америці є криза лідерства, тому що за останні 20 років або ці яких Буші, два Буші, потім два Клінтона, ну і так далі. І я вважаю, що це криза просто жанру. І сьогодні в Америці стоїть питання нових лідерів республіканців-демократів. Я думаю, що це два перехідних кандидата. Хто б з них не став президентом, він буде все ж таки один термін, скоріше всього. А далі повинні обидві партії визначитися з новими лідерами партійних своїх структур. Тому що насправді це застой.
А в Україні криза лідерів не стоїть?
В Україні так само, да. Тобто ми сьогодні перебираємо вже 20 років одну і ту ж когорту карт. Просто виймаємо то одного, то другого. Ну і ще на черзі, до речі, стоять там деякі люди із старої когорти.
Треба, напевно, що колоду карт змінити, бо ця колода карт, вона трошки краплена у нас уже за багато років.
Ну, насправді, у нас сьогодні є цілий ряд молодих політиків, які 2, 3, 5 років є в політиці. Їм складно пробитися сквозь стіну цієї старої гвардії, яка перекрашується регулярно, але залишається з одним інтересом. Ми перед ефіром жартували, що в нас також є і ті жінки, які по 20 років вже мріють стати президентами, і ряд її учнів, які ще більше мають наміри бути президентами. Тому дійсно правда, що 20 років останніх в нас перебувають при владі ті ж самі люди, змінюють партійні приналежності, а ціль в них одна і та ж сама – дорватися, всістися в крісло п'ятою своєю точкою для можливого виконання, в першу чергу, амбітних своїх якихось завдань. А держава вже десь на останньому плані. Але коли вони сідають в те крісло, державою стають вони, а не держава – це як щось інше, що пов'язано з їхніми цілями на майбутнє.
А дивіться, ми з вами зараз будемо говорити і про сьогоднішню селекторну нараду, так, урядову, мається на увазі, зокрема, про тарифи, про субсидії, знову ж таки, про нагадування і прем'єр-міністром, і Павлом Розенком Про те, що тепер на зворотній частині платіжки, так, за комірне, у нас будуть і умови 12-місячної розстрочки, так, що можна буде половину сплатити в опалювальний сезон, половину пізніше. Там просто необхідно розписано звернутися до свого постачальника теплових послуг. Це один момент. Так само поговоримо і про політичний батл, який у нас зараз триває між Саакашвілі, який напередодні подав заяву про відставку з голови Одеської ОДА, так і президентом України Петром Порошенком. Поговоримо і про презумпцію правоти поліцейського, тому що, вочевидь, вже наступного пленарного тижня ці от законодавчі ініціативи, вони вже чітко розписані, зайдуть до парламенту. Але перед тим, електронні декларації, вони все ж таки не сходять з вуст, начебто вже трошки, так би мовити, відшуміло. Тепер ми чекаємо на найголовніше – це аудит, перевірку і результат, щоб зрозуміти звідки, і справді, щоб були покарані ті, хто нажив собі незаконні статки, перебуваючи на державних посадах. Тому що навіть можна побачити, як там прокурор Оболонського району, який 25 років має і живе на одну зарплатню, так, а має і Porsche Cayenne, має і 4 квартири і так далі. Так, це ще просто не дійшли чітко до суддів та прокурорів, увага прикута до народних депутатів. Але все ж таки, оскільки в студії в мене тепер справді от уже з'явився нарешті один з народних депутатів з найбільшими доходами, а власне це у нас подав реанімаційний пакет реформ. Пане Юрію, це ви на 6-му місці серед десятки, так, народних депутатів з найбільшими доходами. 52 мільйони 302 тисячі 157 гривень, так, нарахували?
Так, да.
Звідки взяли?
Це успадковане майно, і, до речі, я його вказував і попередні роки, тобто тут нічого дивного немає. Тобто це не виявилось сьогодні, коли ми декларували електронну декларацію. Вона і в попередні роки, ця цифра завжди звучала в моїй декларації. Тому в даному випадку нічого, ну, немає такого щось секретного, я це завжди про це казав, тому я готовий до будь-якої перевірки. Я думаю, що це все є доведено.
Пане Сергію, тут з приводу готівки, так, знову ж таки, не знімається питання. У вас на готівку 250 тисяч доларів, у вашої дружини 3,5 мільйони <clears throat> гривень готівкою, тому що не довіряєте банківській системі.
Ні, насправді взагалі не є проблема. Я думаю, що і в цій студії я неодноразово озвучив, що я прийшов в політику з бізнесу, і це не так давно. Буквально декілька років тому я займався особисто бізнесом. Сьогодні продовжую працювати компанія, якою я є офіційним власником і задекларованою в декларації, і в попередній моїй декларації всі мої доходи, дивіденди, які я отримую від бізнесу, яким я володію, я отримую. Отож, 250 тисяч доларів – це ті кошти, в принципі, на які моя родина нормально проживає, тому що ми дозволяємо собі допомагати через мій благодійний фонд на окрузі моїм виборцям, а це досить великі кошти і в зону АТО, і підтримка людям, які хворіють, приходять, звертаються. Ну і, звичайно, ніколи не скривав того, що маю змогу жити комфортно за рахунок того, що отримую дивіденди від компанії, яка працює на сьогоднішній день.
А ви розраховуєте на те, що насправді відбудеться аудит, так, відбудеться перевірка? Ну, у НАЗК вже начебто почала перевірку, так мовити, вивчати всі ці електронні декларації, і що справді підійдуть Так мовити, політичної вибірковості, так, до електронних декларацій. І не лише народних депутатів, не лише урядовців, а так само прокурорів і суддів.
Я
Бо найголовніше аудит.
переконаний, що перевірка вже проходить і вона буде, але те, що вона буде не вибірковою, не вірю, вона точно буде вибірковою. Вибірковою буде в плані, потрібно буде привести когось до послушання, так це назвемо в Верховній Раді, і будуть в першу чергу перевіряти їх, як із своїх політичних партій, так і з конкурентних політичних партій, ну і в тому числі чиновники будь-якого рівня. Тому, на жаль, сьогодні ми живемо в тій країні, де закон не стоїть на першому місці в багатьох випадках, а багато використовують інструменти для тих чи інших своїх забаганок. Тому сьогодні в нашому випадку добре, що ми відкрили декларацію, добре, що ми почали цей прозорий шлях, але те, що він буде використовуватися в користь держави, в першу чергу, я в це поки що не вірю.
Пане Юрію, вашу думку, і чи не є одразу наступне запитання, так?
Ну, однозначно.
Чи не є все ж таки електронні декларації, їхнє оприлюднення, можливо, підставою для перевиборів, просто зміни політичної еліти?
Справа в чому? Значить, не треба боятися багатих людей, треба боятися бідності в принципі в цій державі. Але декларація – це хороший привід сьогодні зробити очищення влади. І ми надіємося на те, що президент все ж таки і підконтрольні, там, скажімо, антикорупційні різні органи, вони зроблять повну перевірку, тому що людям треба дати відповідь насправді. Бо якщо не зробиться правоохоронна система, тоді єдина форма очищення влади є перевибори. Тоді нехай люди самі визначають, достойний чи недостойний, твої доходи підтверджені чи не підтверджені. Тому ми очікуємо такої перевірки. Зрозуміло, що проблема на сьогоднішній день тому НАЗК, воно там невелика кількість тих працівників, що перевірили 140 тисяч декларацій, це не було вибірковістю. Так? Тим паче ми пам'ятаємо цей останній скандал з їхніми заробітними платами, і там при тому всьому, що система не працювала, вони собі і премії, доплати за інтенсивність і так далі. Тобто тут теж сумніння в тому, наскільки вони готові перевіряти до кінця цю історію, так? Але, тим не менше, ми очікуємо це. Для цього це і робилося. Ми ж свідомо за цей закон заголосували. Да? І я голосував, і фракція Радикальної партії свідомо голосувала. Ми знали, на що ми йдемо. Ми знали, що ми цього хочемо. Для чого? Щоб ми не ходили під трибуни, не сиділи і не говорили про офшорні скандали президента, його оточення. А щоб це було все відомо, і, будь ласка, люди, давайте цим займатися. Тобто ми повинні очистити владу. Корупція дійсно перейшла межу. Інше питання, чи буде вибірково, чи не буде вибірково. Так, ми теж підозрюємо в тому, що це буде вибірково. Однозначно буде вибірково, тому що такі спроби сьогодні у президента завжди були, і десь на цей момент ми це бачили і до сьогоднішнього дня, що тих, кого треба, значить, приставити до коліна, то їх затримують прямо в сесійній залі, а кого треба просто припугнути, дають можливість виїхати за кордон. Це ми все бачимо прекрасно у нашому суспільстві. Але, тим не менше, я вважаю, зроблений крок правильний, свідомий, і, напевно, Україна почне очищатися.
Давайте наступна тема – це все ж таки у нас політичний батл. Так, вчора сенсацією стала Заява голови Одеської ОДА Михайла Саакашвілі, що він подає у відставку. Він не просто подає у відставку, а він навів такі аргументи, які сколихнули і суспільство, <clears throat> і ЗМІ. Фактично він персонально звинуватив президента України Петра Порошенка у тому, що він віддав Одеську область двом кланам, так, і фактично віддав її ворогам. І те, що все розкрадалося, те, що більш цинічної брехні ніхто його так не обманював, власне, як політична еліта, влада України. Тобто всі ці аргументи могли декілька разів переслухати, передивитися всі українці, хто до цього має інтерес. А вже завтра на засіданні уряду фактично буде, так мовити, підтримано і освячено заяву голови Одеської ОДА. І сьогодні президент України Петро Порошенко, він перебуває з офіційним візитом у Словенії, заявив наступне, що ми демократична держава, і якщо він прийняв рішення почати політичну кампанію на опозиційному полі, я сподіваюся, завтра уряд підтримує його рішення про відставку з посади голови облдержадміністрації, якщо він вирішив зайнятися політичною активністю. Сам президент підтримує відставку Михайла Саакашвілі. Просто я нагадаю інформацію, так, яку напередодні, знову ж таки, озвучила адміністрація президента, вона є офіційною, що Михайло Саакашвілі збиралися відправити у відставку ще влітку, але відбулася його персональна розмова з президентом України Петром Порошенком, в якій домовилися про те, що він його не буде чіпати до виборів у Грузії, так, і дасть змогу йому виконати свої зобов'язання, зокрема перед Одеською областю, але він з цим не впорався, начебто так, за їхніми словами, і зіграв на випередження, і сам подав у відставку. І ще, так би мовити, буде обґрунтовано незадоволення роботою Михайла Саакашвілі на посаді голови Одеської ОДА. Тобто, бачимо, це велика політика, так? Це от політичний батл. А як ви гадаєте, все ж таки, хто його виграє у тому сенсі, що починають коментувати, що Михайло Саакашвілі, фактично його заява, це індикатор до дочасних парламентських виборів, так? Що він справді почне розбудову політичної партії, такої як «Хвиля». Знову ж таки, ми чуємо Сергія Лещенка, що, можливо, там об'єднання інших сил разом з «Хвилею» і так далі. Він активно гратиме на політичному полі України, Михайло Саакашвілі. Це саме цей імпульс, його заява про відставку. І ще якось це вплине на репутацію президента України Петра Порошенка.
Ну, насправді, як на мене, це сумна тенденція сьогодні, коли іноземці, які прийшли до керівництва в нашій державі, ну, давайте ми з вами...
Ну, він громадянин України, він прийняв громадянство, я нагадаю, 29 травня 2015 року. І він завжди був дотичний до української політики і політиків. Пригадати і Ющенка, його виступи на Майдані, їм була пропозиція ще за Порошенка бути першим віце-прем'єр-міністром, він відмовився. Тут дуже довга політична історія і дружба з Україною.
Але одне діло дружба з Україною, в нас є велика кількість друзів в різних державах, як і на політичній ниві, так і в бізнес-ниві і так далі.
І він президент Грузії двічі.
Але це ще не говорить про те, що людина, яка була успішна в своїй державі, може прийти і в цій державі, де інша ментальність, де інші підходи, і збудувати, зробити результат. Давайте ми все ж таки Об'єктивно подивимося. Грузію будував ту, яка вона є на сьогоднішній день, не Ющенко, а Саакашвілі. Польщу будував не українець Масол, а все ж таки будував Бальцерович і багато інших прикладів. Але вся тенденція, хто приходив за останні 2 роки з іноземців до нашої держави на посади міністрів, на посади керівників різних інших державних установ, практично ніхто не справився, ніхто не виконав ту місію, яку вони заявляли. Щодо безпосередньо Саакашвілі, він губернатор Одеської області, і в першу чергу це посада не політична, все ж таки, а господарника. Це перше. Друге, він однозначно мусив бути в команді президента. Він себе відчуває більш комфортніше на посаді більш опозиціонера. І сьогодні, коли його партія програла вибори в Грузії, йому нічого іншого не залишається, як дійсно перейти в активну стадію політичну в Україні і, можливо, готуватись до наступних виборів президентських в Україні. Тому, напевно, його сьогодні кроки, які пов'язані з відставкою, це не тільки тому, що справився чи не справився, а майбутнє, де він себе бачить, чим він збирається займатися. Я більш як впевнений, що він дійсно перейде сьогодні в активну опозицію. Він, до речі, буде активно працювати на полі Радикальної партії і «Батьківщини», в чому, напевно, будуть якісь інші перестановки. Чи це пов'язано з майбутніми виборами? Швидше ні, чим да. Це не є сигналом сьогодні, раз Саакашвілі переходить в активну опозицію, то будуть точно перевибори в нашій державі. Але суспільство, я думаю, що оцінило в першу чергу в Одеській області, що політика і гучні заяви аж ніяк не пов'язані з реальною роботою на місці сьогодні. Тому Саакашвілі більш успішний може бути в політиці, ніж на тій посаді, де він був.
Пане Юрію, перед тим, як ви дасте відповідь на запитання, от свіжа інформація. Михайло Саакашвілі, який подав відставку, заявляє, що потрібно радикально міняти центральну владу. Про це він сказав, виступаючи в Одесі сьогодні. Я від'їжджаю до Києва не просто звільняти Україну, я звільню і Одесу, і всіх бандитів вижену з Одеси. І так само він ще заявив, виметемо і цю раду, і цю адміністрацію, і цей Кабмін, і тоді наведемо порядок в Одесі. Одеса стане тим, чим вона повинна бути, найбільш гарним містом України і всієї Європи. Саакашвілі пішов у наступ.
Ну, Саакашвілі завжди відомий був своїми гучними заявами, насправді, так, які дуже часто менш підкріплені. Я взагалі би хотів відмітити, що для мене особисто Саакашвілі – це міф, який ми самі собі створили, до речі. Ми самі собі порівнювали себе з цим, але треба уявляти собі, що таке 4 мільйони населення Грузії, да, і 45 мільйони населення України. Це різні країни. І давайте порівняємо, просто я про реформи хочу сказати, вони для мене дуже дивні. Секундочку, я просто скажу. От ми впровадили кілька реформ, грузинських реформ. Да? Це бездокументарна форма підтвердження права власності. Півроку назад ми це ввели. За півроку почалось таке рейдерство по Україні, що нам прийшлось 2 тижні назад Верховній Раді це відміняти і вводити знову документарну систему підтвердження права власності. Далі. Національна поліція. Вибачте, якась вчителька з сільського села прийшла і буде робити реформу поліції. Ми зробили, да, ми перекликали молодих хлопців, але ця поліція не готова боротися з злочинністю, злочинність різко виросла. Це друга реформа, яка є.
Далі можемо називати інше, але я приведу іншу історію. Да? Скажімо, беремо Грузію. Ми говоримо про реформи в економіці. Дійсно, там можна за один день зареєструвати підприємство. Але не цим означає, не цим характерна розвиток економіки. Назвіть мені сьогодні елементи грузинського експорту в Україну або взагалі імпорту, експорту в Україну чи в інші країни світу. Вино і коньяк було завжди, а сьогодні вони б'ються над тим, тому що наша делегація була в Грузії минулого року і говорила з міністром економіки, який переймається, як би експортувати у світ мед і вино, і горіхи. То вибачте, країна, яка експортувала зброю, космічна країна, вона буде орієнтуватися на горіхи і мед.
Хвилинка залишається.
Друге питання. 65% зайнятих людей, самозайнятих людей. Третє, нема пенсій, у них є пособі по старості. Ви що, хочете цю реформу? Тобто треба розуміти, що там була інша система і там інша ментальність людей. Там нема двомовності, там нема кількох релігій, там монолітне населення і там інша форма реформ. Тому для України Саакашвілі – це міф. Для мене це міф. І ота історія, яку сьогодні вони хочуть нам впровадити, презумпцію правоти поліцейського, це щось азіатське, це не українське.
Пане Юрію, але давай, дивіться, у нас залишається буквально там півтори хвилини. Давайте говорити.
Це придумала Хатія Деканоїдзе, партнерка, скажімо, Саакашвілі, хоча у всьому демократичному світі є презумпція невинуватості, якщо ми говоримо вже про цивілізований світ. Про які реформи ми говоримо? Які реформи відбулися в Грузії? Розстріляли людей на площі, тільки тому не понесли відповідальність так само, як в Україні, тому що Саакашвілі залишився при владі. Якби тоді поміняли, тоді була би відповідальність їх, як у нас. І остання історія. Саакашвілі, да, звинувачений у своїй Грузії в злочині.
Останні 5 секунд забирають.
В мене просте питання. Якщо ти заявляєш, що ти поміняв правову систему, поміняв систему законодавства, воно працює як машина, чому тоді ти боїшся дати в Грузії відповідь по своїм злочинам? Або ти не зробив твої машини, а зробив тоталітарну країну, або ти дійсно злочинець. От у мене просте запитання до Саакашвілі.
А давайте от ваші 5 секунд, але треба розуміти дуже чітко одне, що зараз на політичне поле заходить потужний політичний гравець, з яким готові об'єднуватися, зокрема, й інші політичні сили. Мається на увазі той самий Демальянс, так, напередодні ми про це говорили, про перспективи, тобто готові вести переговори.
Самопіарщик.
І інші громадські організації, так само там новостворені політичні сили. І це треба дуже чітко усвідомлювати. І коли ви говорите Михайло Саакашвілі, якраз в Україні на це прізвище фактично ім'я відреагує кожен українець.
Ні, насправді недооцінювати Саакашвілі не можна.
Це політика. 5 секунд ваші, так.
Ми повинні сьогодні оцінити те, що він як опозиціонер досить сильний, і людям сьогодні подобаються гучні заяви, роженемо, виметемо, знищимо, посадимо і так далі. Але я поруч з колегою, а що ти зробив позаду за своїми словами? На жаль, нічого. Тому сьогодні українська система і система Грузії, вони суттєво відрізняються. Ну і ключове, ми ще раз повторюся, ми маємо досвід 2 роки. Ні один іноземець в нашій системі не зробив нічого корисного для нашої держави. Так, будь ласка, радниками нам потрібно їх кликати. Бальцарович сьогодні як радник досить успішний і результативний. Но на посадах першої особи, не в Укрзалізниці, не так далі, ми не маємо ефективної роботи і ефективного результату. Нам потрібно діяти сьогодні для того, щоб ми отримали результат вже завтра.
Маємо прощатися. Маємо прощатися. Я вам дякую за розмову. Народні депутати України Сергій Лабазюк, Воля народу, пане Сергію, дякую вам.
Дякую.
І Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Юрію, дякую вам.
Дякую.